Доброго дня, мене звати Люба. Я на- е, приїхала з Донецької області, маленького селища Розлив, е, з- зі своїми дітками і з чоловіком. Ми з селища, тому там у нас сільхозпідприємство. Я там працювала одразу кухарем, потім, потім е, дійшла до того, що е, стала завідуючою столовою. Ну, а потім почалась війна, і я залишилась бе- без роб- роботи. Ой, я навіть не знаю. Я полюбляю психологію, але ніде не навчалась, е, тільки читаю, дивлюся е, всяких психологів. Хочу знайти спільну мову з- зі своєю донькою. Вона, м, ну, мабуть, із, із-за війни теж е, така замкнута. Си- З сином у нас все добре, він е, молодець у мене. А донька, вона така. На камеру розмовляти для мене це в пе- в перший раз. І я дуже, я привикла, я працювала в в їдальні, і у нас е, суто чоловічий був, і я привикла е, розмовляти з чоловіками і так по-жорсткому, по- тому що, ну, тільки чоловічий був у нас колектив. Я дуже люблю допомагати людям. Я, е, коли в мене була така ситуація, чоловік е, в п'ятнадцятому році, році е, попав в Д Т П, і ми були тут в Дніпрі в лікарні, і це ж п'ятнадцятий, це тоді, тоді була війна, і ми лежали в, в Мечникова, і там було дуже багато ранених, і я ухажувала за всією пала-, палатою. Я люблю природу, я люблю відпочивати, я мрію мандрувати. Я, сестра моя і куми наші, ми вчетверо поїхали до Львову відпочивати. Ну, така су-, суто дівоча у нас була мандрівочка не, не, та, невеличка. А ще я мрію поїхати до Грузії. У мене є ка-, копілочка, я тут, туди збираю гроші, я дуже хочу в Грузію, ну, е, е, дуже хочу в Крим. Я люблю мандрувати, я люблю історію, навчитися розмовляти, тому що даже, от, хто, хтось із дівчат г-, казав, я даже не можу викласти фото в Instagram. Я, ну, якась там, от я якась не така, там, ілі я не так вийшла. Коментарі писати. Я його напишу, а потім думаю, нема в-, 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 уверенності в собі, во-, вообще нет. От я написала коментар, да, був до, в серпні, да, от в нашому «Добротут» улюбленому, В серпні які будуть свята, які ми будемо. Я написала там, я думала, до Дня Незалежності там буде вистава «Я Україна». Ну, я її не виклала, тому що думаю, ну, там дівчата повикладали, День подружок був. А от якби я виклала, я б теж була б на набережній, відпочивала б з дівчатами і, і, і общатися. Хочу знайти нових друзів, з ким спілкуватися, тому що зараз я не можу не роботу знайти, ну, сиджу в квартирі на восьмому етажі і нікуди не виходжу, тільки ось з собакою погулять рано вранці і ввечері, якщо донька хоче, а як не хоче, то сама. Все.